Зараз розкажу вам історію, яка просто розбила моє сердечко. Моя подруга в університеті вчиться на контракті, а написала З Н О краще за мене. Я вчусь на бюджеті. Знаєте, як так сталося? Вона не знала про пріоритети. Зараз розкажу, що треба знати про пріоритети, щоб не пролетіти з бюджетом чи грантом. Коли ви подаєте заявки в університети і розставляєте пріоритети, то ви маєте розуміти, якщо ви проходите на бюджет чи на грант за першим пріоритетом, друге, третє, четверте, п'яте відпадають автоматично. Ви не можете потім вибирати між п'ятьма чи чотирма. Моя подруга хотіла на міжнародний бізнес, але вона поставила це другим пріоритетом, щоб вступити на бюджет. А першим — маркетинг. І оскільки за результатами на маркетинг вона проходила на бюджет, міжнародний бізнес залишилось вибрати тільки за контрактом. Не повторюйте помилок моєї подруги. Якщо пройдете за першим чи другим, це мають бути спеціальності університетів, в які ви дійсно хочете потрапити. А більше про вступ та Н М Т можете дізнатися в моєму інстаграмі. Підписуйтесь тут.